Айс Бакет Челендж – кампанія, спрямована на благодійництво, сенс якої в обливанні себе відром крижаної води. В Україні такий флешмоб став популярним в останній декаді серпня. За правилами, учасник, що облив себе відром крижаної води, має право кинути виклик ще трьом учасникам. Протягом 24 годин вони повинні зробити те ж саме. В Україні Айс Бакет Челендж, підтримуючи таку акцію, вносять пожертвування на підтримку української армії. У четвер голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів, голова Рожнятівської райдержадміністрації Василь Рибчак та Рожнятівський селищний голова Василь Мацевко також підтримали акцію Айс Бакет Челендж.
Ми у підтримку акції Ice Bucket Challenge отримали естафету від Яремчука Зоряна Івановича, яку нам передали протягом 24 останніх годин. В свою чергу ми хочемо передати цю естафету моїм товаришам. Це Галицький голова районної ради Стрембіцький Петро Євстахович, Богородчанський голова районної ради Головчук Михайло Михайлович та Калуський голова районної ради Дзунза Василь Степанович.
Я, в свою чергу, хочу залучити до цієї акції голову Калуської державної адміністрації Жовніра Миколу Йосиповича, голову державної адміністрації Галича Чуйка Володимира Тарасовича і приватного підприємця селища міського типу Брошнів, однофамільця мого Рибчика Володимира Васильовича, депутата районної ради.
Я передаю естафету сільському голові села Ясиновець Ігорю Пасічнику, члену виконкому селищної ради підприємцю Паламару Руслану та адвокату Богдану Бураку.
Ми своїх товаришів закликаємо протягом 24 годин прийняти від нас естафету та підтримати нашу армію у вигляді внеску на ваш розгляд на благодійні рахунки, чи то фонду оборони Рожнятівщини, чи фонду оборони Прикарпаття. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Беремо? Давай. 3, 4.
По черзі!
А. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!